З нами по відеозв'язку Анатолій Храпчинський, це заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Пане Анатолію, доброго ранку, дякуємо, що ви з нами.
Вітаю.
Маємо таку заяву від командувача сил безпілотних систем ЗСУ пана Сухаревського, що можливе обмеження військової допомоги від США не повпливає на виробництво українських ударних безпілотників. З його слів, у поточному році Україна і далі розвиватиме цю галузь та нарощуватиме потужності виробництва БПЛА. Втім, західна допомога саме в цьому напрямку теж частково потрібна. І почуємо деталі.
Всі 100% дронів, які летять по російській території, це дрони українського виробництва. В цьому питанні ми турбуємося лише за фінансовий ресурс і, відповідно, за технологічний супровід, технологічний розвиток цих дронів. З усією рештою ми впораємося. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України.
Угу. Пане Анатолію, буквально пару днів тому була заява на просторах західних медіа, що американської допомоги у нас тут вистачить до, власне, літа. І далі, ну, на півроку там десь так було приблизно озвучено, і далі ми такими темпами, які зараз тримаємо на фронті, не зможемо тримати спротив. Пан Сухаревський навпаки каже, що навіть якщо буде обмеження, суттєвих змін, ну, зокрема в безпілотній системі, ми не відчуємо. Де ця істина, бо вони такі полярні різні ці думки.
Давайте почнемо з того, що більшість засобів ураження, які використовуються на лінії бойового зіткнення, це безпосередньо дрони ударні. Тому і будь-яка інша зброя, тобто навіть засоби радіоелектронної боротьби, системи ведення розвідки, все це виробляється підприємствами, приватними підприємствами українськими. Тому тут треба зазначити, що насправді головною задачею є отримання фінансування, яке б забезпечило можливість державі закуповувати для військових потрібну кількість засобів озброєння, ведення розвідки, наземних роботизованих комплексів. Тому треба зрозуміти, що насправді дуже слушно зауважив Сухаревський, що більшість ударів по території Російської Федерації, якщо ми згадаємо 24 рік, понад 7 тисяч ударів, здійснювалися за рахунок українських ударних безпілотників. 20 підприємств нафтової галузі Російської Федерації було виведено з ладу. Це за рахунок ударів українських підприємств, які робили ударні дрони.
А компоненти цих...
Тому тут знову-таки питання, чи... Ну, давайте почнемо насправді, якщо ми кажемо про компоненти, то тут більшість компонентів озброєння, які ми використовуємо, це компоненти, які використовуються в більшості електроніки, тобто вони не підпадають здебільшого навіть під подвійне призначення. Тут треба зрозуміти, що насправді деякі компоненти ми виробляємо вже роблячи з них комплекси, які можуть підпадати під подвійне призначення. А якщо кажемо про елементарну базу, То вони всі в вільному доступі можна закуповувати. Але і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в країнах Близького Сходу. Тому тут, якщо ми кажемо, наприклад, там про Тайвань, про Корею, яка, в принципі, мають добрі відносини з Україною. Тому тут головна задача – це і далі просуватися так активно в розвитку власних виробничих потужностей щодо виробничих мілтеку. І додатково казати можна про трансфер технологій і об'єднання з Європою в питаннях протиповітряної оборони, тому що що Німеччина, що Франція може надати нам певну таку якісну пропозицію щодо обміну технологій в надання можливостях створення систем протиракетної оборони. Тому що якщо ми кажемо протиповітряну оборону, то тут Україна активно розвивається. Ми кажемо про питання протиракетної оборони, тобто проти балістичних ракет. От тут нам треба активно спілкуватися з країнами Європи, а саме з Францією і з Німеччиною. І тоді ми зможемо забезпечити і ці питання. Але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, працююча економіка держави дозволила би нам забезпечити фінансово всі ці потреби. В даному випадку, як ключова допомога для працюючої економіки, можна казати про експорт озброєння, що дозволить наситити українську економіку додатковими грошима. Тому що за минулий рік недозавантажене підприємства могли виробити засобів, різноманітних засобів мілтеку на суму близько 2 мільярдів доларів, які могла б отримати держава.
Так, ну і пане Анатолію, вчора наша Галина Остаповець активно спілкувалася з нашими керівниками, в тому числі військових напрямків, зокрема з Кирилом Будановим, начальником головного управління розвідки. Він назвав три фактори, через які Україна не може знищити заводи з виробництва шахедів у Росії, і що саме заважає цьому, він пояснив в ексклюзивному коментарі для Новин Лайв. Давайте почуємо.
Перше, достатня віддаленість таких об'єктів. Перший фактор. Другий фактор – прикриття таких об'єктів потужними засобами радіоелектронної боротьби та ППО та необхідність пройти першу лінію оборони, яка вздовж нашого фронту. Третє – це площадні об'єкти, їх лінійні розміри в кілометрах. Ви розумієте це? А дрон – це, засіб повітряного нападу, якщо хочете так його назвати, який несе досить обмежений заряд. Тобто дрон призначений для враження точкових об'єктів, а нам треба нищити площадні.
Там ще більш повний варіант цього коментаря і цього інтерв'ю можете знайти в нашому телеграм-каналі Новини Лайв і в ютуб-каналі Новини Лайв, друзі. Ну, а я теж от уважно слухав, і мені запам'яталося, пане Анатолію, ще такий фрагмент цього інтерв'ю, де Буданов відмовився називати кількість дронів, яку виробляє Росія на добу, от кількість шахедів. Можливо, у вас, пане Анатолію, є якась неофіційна цифра от про обсяги їхнього виробництва, так? І про обсяги, звичайно, нашого виробництва теж хочеться поговорити. Ну, якщо не виробництво, то наші можливості запуску, да? Тому що от ми бачимо, що за останній час вони там можуть і по під 200 запускати, так? Але і судячи з того, що росіяни, там, я от їх моніторю, що вони пишуть, то і ми запускаємо десь понад 100, ми можемо запускати за добу. То от давайте порівняємо зараз ось цю гонку ударних дронів.
Давайте почнемо з того, що ми працюємо в різних категоріях. Росія працює в категорії якомога більше, Україна працює в категорії якомога краще. Тобто ми кажемо про те, що наші дрони набагато технологічні і дозволяють нам і проривати протиповітряну оборону ворога, і розвідувальні дрони українські можуть за рахунок корисного навантаження знищувати засоби радіолокації, що дозволяє осліплювати систему протиповітряної оборони ворога. Тому тут я думаю, що порівнювати неправильно, тому що ми ж все ж таки використовуємо більш якісне і розробляємо більш цікаве рішення. Щодо російських дронів, то треба знов-таки зрозуміти, що у них немає чіткої кількості, скільки вони можуть випускати на добу. Чому? Тому що вони суттєво пов'язані з отриманням комплектуючих, чи то з Ірану, чи то з Кореї, чи то з Китаю. Додатково треба зрозуміти, що Росія активно за останній час розвивала свої спроможності щодо виготовлення деяких мікроелементів, тобто ми кажемо про мікроелектроніку. Так, наприклад, активно допомагає Російській Федерації завод «Інтеграл», що знаходиться в Білорусі, випускати певну кількість електроніки, яка отримана за рахунок реінженерінгу. Тобто ми кажемо про те, що те, що спочатку Росія отримала, вона їх це розбирала, розшліфовувала, зрозуміла, як це працює, і почала копіювати. І зараз, наприклад, завод «Інтеграл» білоруський активно постачає велику кількість засобів мікроелектроніки до Російської Федерації. Додатково треба зазначити, що цей завод, і як і раніше, випускає деякі елементи електроніки 80-х років, що дозволяє Росії компонувати компонентною базою старі радянські вироби. Тому тут треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про кількість, ми бачимо ту кількість, яку запускає Російська Федерація по території України. Але знов-таки давайте зазначимо, що більшість, якщо ми кажемо на 50%, це комплектується за рахунок ударних дронів, які, в принципі, здебільшого призначені для навантаження протиповітряної оборони і не несуть, наприклад, суттєвих загроз. Але так, за останній час ми почастішили випадки, коли вони в ці дрони вкладають там 2 або 3 кілограма вибухової частини для того, щоб призвести до детонації, коли можуть знайти їх цивільно. Тому я наголошую постійно, ніколи не підходити, не брати, викликати військових, викликати ДСНС для того, щоб, наприклад, не було поганих наслідків. Тому, знов-таки, то треба зрозуміти, що Росія насправді розгортає можливості по виробництву дронів. Допомога з боку Ірану, тому що Іран передав технологію, забезпечив і зараз Росія активно намагається здешевити виробництво дронів «Шахед». Ми це бачимо по двигунах китайських, ми бачимо по CRP-шних антенах китайських, по іншому начинці цих дронів. Але треба зрозуміти, що в будь-якому випадку перспектива така, що Росія буде і далі намагатися збільшити виробництво ударних безпілотників, тому що результативність від таких безпілотників така сама, як від запуску стратегічних бомбардувальників зі стратегічними ракетами.
Угу.
Але, вибачте, порівняйте ціну запуску з крилатої ракети многомільйонної, це близько 9 годин в повітряному просторі стратегічний літак, за годину часу він з'їдає десь 5-6 тонн пального, або просто вантажівка, яка приїхала, відкрила там контейнер, запустила ці ударні дрони. Тому Росія далі буде збільшувати саме ударні дрони. Про це казав Путін в минулому році щодо розвитку програми безпілотників. Тому тут єдине рішення є посилення систем протиповітряної оборони України, збільшення систем засобів радіолокації для того, щоб виявляти, тому що ми постійно кажемо про ракети до Петріотів, але не кажемо про засоби радіолокації. От нещодавно Ірландія передала дві системи радіолокації. Класична система радіолокації передбачає виявлення будь-яких повітряних цілей в радіусі 400 кілометрів. Але ці повітряні цілі повинні знаходитися на висоті понад 500 метрів. А ми кажемо про застосування ворогом дронів, які використовують висоту 80 метрів, або крилатих ракет, які використовують висоту до 500 метрів. А тут засоби радіолокації працюють лише на 50 кілометрів. Тому ці дві ірландські РЛС – це просто покриття 100-кілометрової зони. Уявіть, скільки таких засобів радіолокації потрібно для того, щоб створити щільну зону. Можна казати про власне виробництво. І у нас є певні можливості, які, на жаль, знаходяться у Укроборонпрому, які стримує дещо розвиток цього напрямку.
Угу. Пане Анатолію, ще наостанок ваша позиція навколо Starlink, цих заяв, які лунають в цьому контексті. Україні не відключатимуть Starlink, принаймні так офіційно спростували цю інформацію в компанії. Ця інформація, нагадаю, була поширена у ЗМІ про можливе припинення роботи супутникових терміналів. І компанія американського мільярдера Ілона Маска заявила, що продовжує свою діяльність у штатному режимі. Тут почуємо їх позицію.
Starlink повністю відданий наданню послуг в Україні. Будь-які чутки про протилежне категорично не відповідають дійсності.
Угу.
Ну, ось так коротко. Ну і нагадаємо, що раніше агентство Reuters повідомляло, що Вашингтон розглядає варіант з відключенням системи супутникового зв'язку Starlink в Україні. Такий сценарій, мовляв, був одним із можливих засобів тиску на Київ задля підписання угоди щодо корисних копалин. Невдовзі президент Зеленський заявив, що жодних натяків про відключення цього зв'язку від США не було. Втім, якщо це станеться, Україні буде дуже складно знайти заміну, почуємо президента.
Натяків не було. В медіа це бачили. Повинні бути готові? Так.
Відповідні інституції наші над цим працюють. Вважаю, що це відключати нас від старлінків неправильно, бо це йдеться мова про на сьогодні 45 тисяч систем. Не буду говорити, скільки їх де, але тисячі. Тисячі – це лікарні, садочки, школи, університети. І все це життя там живиться, так? І там дійсно без старлінків буде дуже складно.
Також глава держави наголосив, що оплачувати користування технологією супутникового зв'язку Starlink Україні допомагають Польща та Німеччина. Відтак, допомога компанії Starlink не безплатна. Тим не менш, ми пам'ятаємо той випадок, це було розслідування CNN у 23-му році, пане Анатолію, як Ілон Маск наказав відключити Starlink на півдні і зірвав у 22-му році, як, власне, операцію наших військових щодо Чорноморського флоту. Тобто випадок такий ми вже під час повномасштабної війни мали. Вірите зараз заявам Маска, що виключати не будуть і, можливо, є якісь альтернативи, як нам в швидкій перспективі, не знаю, перебазуватися?
Давайте зрозуміємо, що нова влада Сполучених Штатів – це про гроші. Це не про які там зробити Америку великою, тому що Велика Америка ніколи не розмовляла ні з Слободаном Мілошевичем, ні з Усамом Бен Ладеном. Тому тут знов таки після випадків відключення з системи Starlink на певних напрямках треба згадати, що були підписані низка контрактів з Пентагоном, які забезпечують нам надання можливості використовувати цей супутниковий зв'язок. Додатково треба зрозуміти, що були розширені можливості використання супутників Маска для того, щоб отримати більше інформації. Тому знов таки то треба зрозуміти, що насправді зараз складно сказати, щоб отак от просто раз і відключили. Тобто це тут повинні бути серйозні зміни в політики Сполучених Штатів, не розглядаючи навіть те, що відбувається зараз, але насправді тут я мало це вірю. Але знов таки треба казати насправді, що розробляти можливості щодо заміни треба. Для того, щоб зрозуміти, що це не є насправді складною проблемою, давайте згадаємо, що ми працюємо в Курській Народній Республіці, і там не працює Starlink, але зв'язок там є. Тобто є певні технології, які ми маємо і які можуть дозволити нам забезпечити зв'язком наші підрозділи. Але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, масштабування можливості надання такого зв'язку, тому що є можливість надавати і короткохвильовий зв'язок, і радіорелейний, але тут знов-таки треба зрозуміти, що насправді є потреба в масштабуванні виробничих потужностей українських компаній, які зможуть оперативно забезпечити якісним зв'язком. Щодо можливості власних розробок супутникового зв'язку, то тут треба казати про мільярдні контракти, тому що це запуск додаткових супутників. Можна повернутися до питання взаємодії, наприклад, з європейськими системами, які дозволять нам отримувати супутниковий зв'язок, або той самий Amazon, який теж займається такою самою технологією, як Starlink. Тому, в принципі, конкурентів достатньо, і я думаю, що питання щодо надання Альтернативи відкрита, але про це треба казати зараз, для того, щоб для нас не було це новиною.
Угу. Безумовно. Пане Анатолію, дякуємо вам за фахову оцінку. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був з нами, друзі, по відеозв'язку в нашій студії.